Знаєте, я як переселенка досить часто чула фразу «Понаїхали тут». От хотілося б сказати тим людям, що вони подумали, як тим людям, тим В П О, тій людині, яка просто мала покинути своє житло, яке вона наживала роками, вкладалася в нього, залишити своє рідне місто, своїх людей, своїх рідних, сусідів, просто покинути з однією сумкою, тому що вона не схотіла сидіти в підвалі, здригаючись постійно від жахливих вибухів. Вона виїхала звідти, щоб спасти себе, своє життя, свою сім'ю. І ви навіть не уявляєте, як тим людям, кажучи таке, ви просто пронзаєте їхню душу, їхнє серце. Вони б залюбки, б, знаєте, помінялися б з вами своїми місцями. Вони б не хотіли тих виплат, того всього. Вони б хотіли залишитися в своєму рідному місті, хотіли б ходити на свою улюблену роботу просто, не кидати хату, в яку вони вкладалися просто десятиліттями, про, по краплиночці зносили туди все, відбудовували для себе, для своєї родини. Тому перед тим, як сказати такі слова, гарно подумайте. Не від хорошого життя люди тікали. Люди, які мають статус В П О, не заздріть їхнім виплатам. Не кажіть, що то є легкі гроші. Ви не були в їхній шкурі, на їхньому місці. Ви не знаєте, як це. Як це покинути все своє і з однією валізою, з одною сумкою просто їхати в невідомість. Є багато людей, які також підтримують переселенців, які підтримують словом, ділом, діляться своїми особистими речами. І, знаєте, підтримка ця дуже безцінна. І я вірю, що саме завдяки ось таким людям, які готові подати руку допомоги, які готові підтримати, наша Україна і вистоїть тільки завдяки ось цим людям. Я впевнена і я вірю, що все буде Україна.